Ти впевнений, що цього хочеш. Ось і воно. Ви хочете вдертися і викрасти їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток звідси. Нам вистачить півгодини. Цього місця Тіпо, що це в таке? Я не знаю. Що за фігня? Який приколів, чувак! Підйом! Який прикол? У воді щось є! Тобто, як це у воді щось є? Не знаю, в сраній воді щось є! Біжіть. Народ, наворот, я не знаю, что робити впораємось. Ходімо. Two, three.